Добрий день, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається "Петрик, собака і кошеня". Маленький хлопчик Петрик ішов стежкою в саду. Бачить, біжить назустріч кудлатий собака. Петрик злякався, хотів тікати. Та раптом до його ніг притулилось маленьке кошеня. Воно втекло від собаки і просило Петрика: "Захисти мене, хлопчику, від цього страшного звіра". Петрикові стало шкода кошеняти. Він узяв його на руки і сміливо пішов собаці назустріч. Пес зупинився, злякано глянув на Петрика і сховався у кущах. А як би ви вчинили на місці Петрика? Чи б допомогли ви маленькому кошеняткові? Дякую за увагу!